Замітно, що місто помінялося за декілька цих років, відколи повномасштабно, десь щось робиться, але є ще куди працювати.
29-річний ветеран Андрій Даньо з Івано-Франківська в квітні 2022 року під час бойового завдання на Луганщині отримав важкі поранення, втратив зір, праву руку та ногу. Зараз проходить реабілітацію і пристосовується до нового життя. Пересуватися містом йому допомагає мама Світлана Федорович.
То нам вже треба заїхати в будинок. Мусили зробити пандус. Так як ще є інші потреби, то пандус відкидний зробили, що можна закинути до стіни. Плануються ще поручні, але ще не все дороблено, щоб Андрій міг сам спускатися, якщо хоче вийти погуляти.
Та я і зараз можу сам, але піднятися <laughs> та без поручня не піднімусь.
От. Піднятися не зможе.
Перша перешкода, з якою стикається ветеран після виходу з дому – пішохідний перехід зі світлофором. Тут, каже, необладнаний з'їзд на проїзну частину, відсутнє пониження бордюру, а 19 секунд сигналу світлофора недостатньо для того, щоб подолати 4 смуги дороги.
Бачите, який високий бордюр, а з'їзд от там. Тобто треба з'їхати там, перейти сюди до світлофора, щоб перейти на той бік. Ну, тут так.
Світлофор, який говорить, вони поставили, але він дуже короткий. Можливо, для людей на ногах це окей, але якщо би незрячий йшов, йому теж треба трошки більше часу йти. Навіть на двох ногах незрячий би не встиг на цьому пішоході перейти.
Наступне випробування – автобусна зупинка.
Ця зупинка – це з міста, коло дому, тобто моя фактично повсякденна, максимально не обладнана, наскільки це можливо, тобто дуже низька, і це велика складність на візку з'їхати навіть з автобусами, які мають пандуси. Зараз буде екшен, да? Якщо він не опустить.
У вас не опускається автобус? Поможете мені? То дуже. А, дякую.
Наступна зупинка мікрорайон Опришівці.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую.
Постійно відкриваємо, пускаємо машину, висить патент, так якщо не можеш під'їхати близько.
Щойно вийшли і нормальна обладнана зупинка, яка з високим бордюром, коли автобус під'їжджає, він відкидає пандус, там фактично, ну так як майже по нормах, можна сказати, коло 7 градусів, так як має бути правильний пандус.
Спроба потрапити до місцевої крамниці вдала. Ветеран каже, тут пороги невисокі, а ширина крісла колісного 58 сантиметрів, що дозволяє проїхати через дверний отвір.
О, Господи.
Відкривай. Влізеш. Добрий день.
Лізе. Добрий день. Дарницький у вас є? Давайте.
Ближче. Угу.
Є. Давай.
Все, дякую.
Угу. Все, дякуємо.
Неочікувано вмістилися в двері.
Та, неочікувано, ну тільки якраз за умови того, що зняли обід. Ширина візка якраз так прорахована, щоб мінімально проходити про двері. Якщо в великих магазинах, то це через стійку адміністратора в основному. Тобто, ну, незрячі люди, якщо знають, то ну, вивчають, де заходять в магазини, підходять до адміністратора і кажуть, так-то, так-то, мені потрібна допомога, дають список і там адміністратор когось кличе, чи сам іде, і йде з вами і розказує, що є то, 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 то. Ну, вибирають продукт.
В маленькому магазині.
Ну, в маленькому магазині треба просити продавця, і це вже чисто на чесність людей.
Далі ветеран прямує до аптеки, щоб придбати ліки. В пішохідній доступності закладу немає, тож користується громадським транспортом. Ця зупинка, каже, облаштована.
Вище.
Туди за 600.
Добре.
Скільки вам?
Давайте з 10 пакетиків. Угу.
Зі слів Андрія Даньо, більшість аптек в місті безбар'єрні, тож придбати ліки нескладно.
Не чуєш? Пандус, то це гора.
Ну, гора в бруківці, значить пандус. Ну, да, давай ще. Ну, коли на ровері їздив, то якось було прикольно.
Далі, щоб отримати необхідну довідку, він прямує до місцевого ЦНАПу.
Поруч. З іншого боку.
Установа обладнана пандусом.
Ну да, тут під праву руку якраз для мене.
Ну.
О, є.
Мені потрібна виписка по ФОПу, інформація моя. Можете надати такий листочок?
Ні, це дивіться, це є окремо юридична реєстраційна служба, яка займається у нас на Незалежності 9.
Угу.
Так.
Ну тоді наразі все, дякую.
Адміністраторка ЦНАПу радить ветерану отримати довідку онлайн, щоб не їхати до центрального офісу. Андрій Даньо каже, що весь текст на екрані його мобільного телефона озвучується, тож зайти на сайт і замовити довідку він зможе самотужки.
Зараз сказали через Дію портал. В принципі, з цим нема проблем. За 2 роки, як я користуюсь, Дія стала значно доступна. Для мене довідка – це не буде ніяка складність. Мій телефон повністю проговорює. Портал Дія.
Вставлено портал Дія. Портал Дія. Перейти. Відкрити ФОП. Посилання або підприємництво.
Відкритий ФОП.
Поставити на паузу. Сторінка завантаження застосунку Дія. Чи по телефону.
Портал весь доступний, тобто він повністю озвучується.
Посилання. Зображення.
Зі слів заступника міського голови Михайла Смушака, за минулий рік в місті облаштували 5 зупинок громадського транспорту. Понад 150 пішохідних переходів обладнали пониженнями та спеціалізованою тактильною плиткою для людей з вадами зору.
Минулого року, скажімо, повністю майже була закрита вулиця Вовчинецька від Івасюка Надрічної і аж до центру міста, до вулиці Васильянок. Була закрита вулиця Галицька, Пасічна, Федьковича до обласної лікарні. Робота виконується, але ми маємо бути свідомі, що ми живемо в часи війни, і ми не можемо сьогодні перенаправити кошти від допомоги військовим на те, щоб робити більше в місті, власне, робіт з благоустрою.
18 із 62 світлофорів у Івано-Франківську мають звуковий супровід. Зі слів Михайла Смушака, щоб встановити озвучення на решту об'єктів, очікують на запити від жителів міста. На запитання, чи достатньо 19 секунд зеленого світла, щоб людина з інвалідністю перейшла чотирисмугову дорогу, заступник міського голови відповів так.
Кожен світлофорний об'єкт має циклограму, тобто включення того чи іншого світла. І поліція, і проектанти, вони чітко знають, і ми так само розуміємо, які є норми і скільки має бути мінімум. Так, можливо, якщо є проблеми там з бордюрами, десь ще з чимось, звичайно, що людина не вкладеться, і це є проблема, але я не думаю, що якщо будуть проблеми і хтось не буде встигати, там то буде водій їхати на людину з інвалідністю.
Не всі світлофори мають озвучку. На жаль, це тільки одиничні випадки десь, і то не знаю, по яких вони вибирають цих планах, там, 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 але ну, потрібно збільшити, потрібно всі світлофори обладнювати звуковим індикатором.
Якщо, відповідно, немає запитів переважно, то робити просто для галочки, ну це теж не варіант. Будемо робити по мірі, власне, поступлення запитів від людей з вадами зору, від організації, які, власне, опікуються такими людьми, і ми постійно в діалозі, і ми постійно реагуємо, і будуть потреби, будемо додавати.
Як і багато зупинок необладнаних, так і тротуарів багато таких, що проїхати якось можна, але про якийсь комфорт, зручність і рівність, на кріслі колісному це складність, бо насамперед передні колеса дуже сильно застріють в ямах.
Щось ніхто не збирається ставати.
Ми в цьому році маємо завершити повністю маршрут Героїв УПА Софіївка до майбутнього реабілітаційного центру для військових. Ми хочемо вулицю Вовчинецьку туди аж до села Вовчинець дотягнути повністю пониження, маю на увазі. Закінчити всі пониження на вулицях Чорновола, Гетьмана Мазепи, вулиця Мельника так само є у планах, можливо, Сахарова. Тобто це там, де будуть робитися пониження, власне.
Багато де я бачу робиться, пандуси біля аптек, під'їзди, заїзди, частина салонів. Як для нас актуально, це барбершоп. Ну, можливо, половина мережі доступна, а половина недоступна. Тобто ми мусимо їхати на іншу локацію далі від дому. Магазини, це в основному, напевно, якісь невеликі магазини теж, ну, недоступні з супермаркетами і більшими магазинами це простіше. Транспорт громадський доступний, хоча не всі зупинки і переходи обладнані достатньо, щоб можна було комфортно вийти з того транспорту.
Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.